На коліно, як на важіль, натискаю і бачите, що він легенько перевертається. Далі тримаю його пальці і легенько витягую свою руку. Ще додатково тут згинаю коліно під кутом 90 градусів. І я бачу, що в ньому утворилося дві точки опори. Одна на коліно, одна на лікоть.
Ось так у Рівненському ліцеї номер 11 вчать правильно надавати першу домедичну допомогу людині, яка втратила свідомість. Сьогодні тут відкрили клас безпеки – спеціально обладнаний кабінет, де школярі зможуть у доступній формі вивчати правила безпечної поведінки в різних життєвих ситуаціях.
Пожежна безпека, мінна безпека, яка зараз йде саме на вищому рівні, мається на увазі в тому, що територія України постійно йдуть обстріли і є вибухонебезпечні предмети. Так само є домедична підготовка і ряд інших. Газ, поліція, які є або можуть призвести до надзвичайної події, коли вже буде залучатися Державна служба надзвичайних ситуацій.
У новому кабінеті зібрано макети, інтерактивні стенди, навчальні матеріали з пожежної, дорожньої, цивільної та домедичної безпеки. Тут дітей навчатимуть, як діяти під час надзвичайних ситуацій, правильно орієнтуватись в умовах тривоги, надавати першу допомогу та відповідально поводитись в побуті й на вулиці.
Це дуже важливі осередки, де діти набувають таких практичних знань, практичних навичок, як не втрапляти в небезпечні ситуації. І сьогодні ви були свідком того, як навіть надати першу домедичну допомогу. У нас системно проводиться робота зі створенням таких кабінетів. Це вже є 11-й кабінет, і ми плануємо ще до кінця року відкрити 3 таких кабінети. З міського бюджету потрачено кошти для проведення ремонту в цьому кабінеті, це близько 150 тисяч.
Педагоги кажуть, такий клас відкрили для того, щоб учні не лише теоретично знали правила, а й могли відпрацьовувати їх на практиці. Заняття тут проводитимуть рятувальники, медики, поліцейські та фахівці різних служб.
Ініціювали батьки, тому що сьогодні дуже важливо мати таке освітнє середовище задля безпеки дітей, де діти могли би навчатися, де діти могли би проходити навички безпечного поводження з різними предметами і з медичними в тому числі, де діти могли би пізнавати більше і отримувати більше знань.
Директорка ліцею додає, створення класу безпеки – це інвестиція у свідомість і безпеку дітей, яка станом на сьогодні є особливо важливою.
Вірте! Не панікуйте! Дійте правильно! Знайте! Передбачайте! Захищайте! Будьте в безпеці!
Олеся Мороз, Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.